Отець Роман, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Запитання, ну, не від наших вірних, а взагалі від українців, які знаходяться в полі інформаційному про російському і там руський мир і так далі. Чому патріарх Варфоломій поминає патріарха Кирила?
Він, як перший серед рівних, поминає всіх інших ієрархів для того, щоб показати єдність святого православ'я. Але він, як духовний батько всіх інших помісних православних церков, так, зобов'язаний це робити, на відміну від нас, які формально так само мали би поминати, але в силу російської агресії митрополит Епіфаній перестав поминати московського патріарха з 2019 року. Що хотів би ще сказати? Нам це складно зрозуміти, але ми мусимо розуміти так само становище Вселенського патріарха, для якого православ'я це не тільки російське, я маю на увазі, це не тільки московський Кирило, а це і ті православні російськомовні парафії, які є по цілому світі, які він так само окормляє. І коли, ну, там хтось мене казав, от там як він був, а там були в кокошниках там жіночки там. До речі, це парафія Вселенського патріархату, так, російськомовна, але яка прийняла всіх тих, кого московський патріарх дав у заборону, того ж таки Кураєва там і інших думаючих людей, і яка відстоює російські цінності, але не відстоює русмірні цінності, якщо так можна сказати. І Вселенський патріарх мусить із цим рахуватися. Ще одна причина, по якій Вселенський патріарх мусить з цим рахуватися, те, що він не має можливості скликати загальний консенсус церков. До речі, хто не знає, вже понад 100 років не можна було зібрати собор до Крітського собору, так, все православне, і кожного разу його зривали представники Московського патріархату, які не хотіли, по-перше, щоб цей собор збирав Вселенський патріарх, а хотіли просто, щоб вони там главенствували. Так як вони не можуть напряму главенствувати, то тоді тільки диверсіями, тобто не допускати будь-яких рішень на користь церкви. І заради, я так розумію, єдності церкви православної, Вселенський патріарх затиснений між цим молотом і наковальнею. Але, до речі, він кожного разу чітко називає російську агресію агресією, а російського патріарха Кирила так і називає, що це є неправильна річ з його боку. Але для того, щоб, наприклад, його засудити, для цього необхідно зібрати всеправославний собор, чого, на жаль, в сьогоднішніх умовах неможливо зробити.
Дякуємо, отець Роман, за пояснення.